Робота зусиллями кожного, починаючи від управління праці, закінчуючи податковою. Тепер так із зарплатними нелегалами боротимуться на Прикарпатті. Навіть затвердили відповідну програму, діятиме вона упродовж двох років. Певні напрацювання вже є. Кожен третій підприємець на Івано-Франківщині спекулює на розмірі зарплати. Результати аналізу спеціально створеної комісії при О Д А показали – роботодавці справжні віртуози у схемах щодо ухилення від різноманітних сплат.
Одні з типових схем ухилення від оподаткування з питань заробітної плати є те, що суб'єкти мають от значні суми валових доходів, проте кількість працюючих оформляють мінімальну. Наступна схема ухилення від оподаткування з питань заробітної плати – це є те, що суб'єкт підприємницької діяльності виплачує своїм працівникам мінімальну заробітну плату з тим умислом, щоб до нього не було претензій від контролюючих органів, а решту суму виплачує з конверта.
Не припиняють перевірки фахівці управління праці. Кажуть, з кожним роком збільшується кількість обурених мешканців, які скаржаться на утиски їхніх трудових прав. На порушників роботодавців подають до суду.
Коли ми складаємо протоколи свої, то е, всі протоколи ми направляємо перший раз, коли ми е, складаємо протокол, направляємо в суд. І є випадки, коли суди виносять усне зауваження згідно наших протоколів, тобто не завжди накладають штраф на правопорушника. Але після того ми, коли контролюємо виконання вимог припису, і якщо наші порушення знову ж таки не усунуті, ми тоді вже самі накладаємо штраф, мінімальний розмір якого вісімсот п'ятдесят гривень, максимальний тисяча сімсот.
Якщо легалізуємо зарплату, відповідно збільшиться надходження до місцевих бюджетів та посиляться соціальні гарантії працюючих. Одним словом, зауважив заступник голови О Д А Ігор Зварич, від реалізації комплексної програми буде добре і людям, і державі. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.